Всім привіт, друзі! Ми сьогодні були в Сант Егідіо, отримували гуманітарку і запрошую вас до перегляду. Горошек, але потім я вам все подробненько покажу. Зубна паста. І так, друзі, я все виклала. Значить, що нам дали на трьох, е, родина з трьох В П О складається. Значить, три отаких нут, нат, як він, нут називається, нут, три баночки горошка, три баночки отаких помідор, мабуть, томат, ну, ну, то не томат, то не паста, і не томатний сік, то там маленькі такі дрібні помідорки. Отака е, тушонка, говядина, я так правильно розумію, да. Отака рибна марисоль. І макарошки, макарошки, цукор один, три. Е, а що це таке? Фабіна, інма, полента. А, це, мабуть, кукурузна крупа чи мука, полента. Бачите, то, що ото робиться. Ну, в общем, я розберусь. І отаке нам дали ще отаке печиво. А, і ще нам дали для посуду і бутилочку олії. Дуже дякуємо. Давно вже в них не були. Е, дуже все класно у них відбувається, скоренько все. Ну, взагалі, дуже так привітно і, ну, взагалі, дуже класно. Дуже дякуємо за підтримку людей. Дуже-дуже дякуємо. І я дуже хочу вам всім сказати, що тримайтесь, дорогенькі. Все буде добре, все буде в нас Україна. І треба триматися, треба триматися, треба мати внутрішній такий стержень, внутрішню таку волю до життя. Це дуже-дуже важливо, я розумію, я сама так живу, я живу тут, нікуди я не поїхала. І Таке життя. Так от попали ми в цей період і маємо його нести своє життя з гідністю. І насправді ми самі вибираємо своє життя, і ще там, коли ми знаходимося душою, ми вибираємо собі родину, ми вибираємо собі країну, ми вибираємо собі досвід, який ми хочемо тут прожити в цьому житті. Тому ми самі вибрали, ми самі і проходимо це життя. Обіймаю вас всіх, всього найкращого. Всім па-па!
Згадав, згадав.